Вони ризикують своїм життям заради життів інших. Рятувальники відзначають своє професійне свято. До цього дня десятки працівників ДСНС Запорізької області отримали відзнаки та подарунки.
Це мізерна кількість тих, кого ми хотіли б привітати, кого ми хотіли б відзначити, хто кожного дня робить свій правильний державницький вибір залишатися в Запоріжжі, працювати, рятувати життя.
До свята від комбінату «Запоріжсталь» рятувальники отримали сертифікат на суму 2 мільйони гривень на закупівлю спецодягу та взуття.
Я хочу побажати вам міцного здоров'я, наснаги та найшвидшої перемоги. Вітаю вас з вашим професійним святом.
Зручна та якісна амуніція точно стане у нагоді під час виконання службових обов'язків, яких з початком повномасштабного вторгнення у працівників ДСНС побільшало в рази.
Саме головне – це бути вдома, з сім'єю, здоровим і гідно і чесно виконувати свої обов'язки.